Всім привіт! Наступний день після нашого весілля. Як кажуть у нас в Україні, я там був, мед пиво пив, по бороді текло, а в рот не попало. Але попало! Олежик захватив.
Просто.
Сиділа я в церкві, там же ж проходило все це церемонія. І я сиділа і думала, в них воно відбувається як якийсь дитячий утренник. Сьогодні 2 червня, якщо що, неділя. Новий день. У нас сьогодні лінивий день. Це означає, що ми нічого не робимо. <laughs> Дома сидимо, спимо, їмо. І зараз я скуштую на обід. Олежик уже взяв. Це плов, який готує Олег. Друзі, можливо, хто перший раз на каналі, у мене чоловік такий цікавий. <laughs> Він готує в скороварці різні-різні смаколики. Це, наприклад, гречка. Це рис. Я вже колись показувала раніше. Може бути м'яско, може бути рибка, може багато що бути. Що у нас тут ще таке? Ой, борщик! Ой, а може це борщику з'їсти? Добре, хочу рису. Казала Олегу, не буду їсти, але апетит приходить під час їди. Олег сів їсти, те я надумала. Так, тут щось плита пікає. Добре. Такий обід буде зараз. Оу, пахне смачно.
Eine mit Bier. Ja. Ja. Ich zahle mit der Karte. Ja. Dankeschön. Ja, das ich verstehe das. Ja, danke schön. Tschüss. Купила собі вкусняшку mit Erdbeer з полуничкою. Коштує 2,60. Олегу нічого, бо він нічого не хоче, і так як казала, він солодкого не їсть. Друзі, інстаграмна частина закінчилася, кофе і така смакота і так далі. І тепер за кадром. Олежик до кави. Покажи нам, будь ласка, що ти їсиш? Горіхи. Ой, немає. Тут уже рештки від горіхів.
Ой.
Українські грецькі горіхи. <laughs> Українські грецькі. Тобто з України. Нам одна родина дала дуже багато горіхів. І Олежик до кави.
Чего нет?
Здоровий образ життя у Олега продовжується.
Каждый выбирает свой путь сам.
До здоров'я.
Я кушаю орехи. Я не ем сладкие пирожки до кавы.
До речі, друзі, грецькі горіхи. Чому грецькі? Хто знає? Напишіть, будь ласка. Бо, наприклад, в Польщі вони називаються воски ожехи. Тобто вохи – це італійці, Італія. Вохи. А як в Німеччині, Олег, кажуть?
Вальднусы.
Вальднус.
Лесной орех.
Лісовий горіх. Всі називають по-різному.
Я хочу, друзі, поділитися ще з вами, як я надаль вивчаю англійську. Я казала, що я вивчаю, там різні лекції в Ютубі шукаю і Duolingo, але я також шукаю різні канали. Dela Vlog. Ось, наприклад, я знайшла, і мені подобається, бо вони розмовляють дуже виразно. Мені подобається взагалі їхня історія. Вони адаптували маленьку дівчинку рік тому новонароджену, зараз їй був рік. І я так, можливо, трошки.
House. Wait, look, how tiny is her little sock? It's so cute.
We'll see if she keeps these on.
We'll see if she does.
She doesn't really keep socks on or shoes.
Those are so
Я шукаю такі канали, і ось я знайшла один з них. Якщо хтось вивчає, то, будь ласка, запрошую. Дуже мені подобається, я просто залипла на них і разом з ними я і їх дивлюся, і вивчаю англійську. Друзі, ви питали мене, як там донечка Юля. Дякую за запитання. Все добре, вона в Лос-Анджелес. Хто не знає, у нас є донечка, її звати Юля, вона вже доросла, їй 28, і вона проживає в Лос-Анджелес. Вона там з кінця 2021 року. Юля, все в порядку. Зараз ми зайдемо до неї на Інстаграм. Якщо, можливо, хтось хоче, будь ласка, запрошуємо. Вона тут розповідає про життя в Америці. Я ще хочу показати, я Юлі сьогодні вислала посилання. Аліна Гросу, наша українська співачка, зараз в Лос-Анджелес. Вона буде давати 9 червня благодійний концерт. І Юля, можливо, піде. Якщо піде, то вона мені про це скаже. Казала, що квитки недорогі, $25. Зараз, ой, зараз коротко. Коротко, бо я без звуку мушу це робити. 9 червня. І, можливо, Юля піде. Якщо, можливо, хтось там, то, будь ласка, долучайтеся. Ці кошти Аліна Гросу вона передає для дітей-сиріт з України. Друзі, хочу ще показати, можливо, хто ще не знає, я веду ще один канал, називається «TOURIST». TOURIST, він ще молоденький, 335 підписників, я вас запрошую. Що на цьому каналі? На цьому каналі, якщо ми так на відео, тут самі останні, так, новіші і старіші, старіші. Досить вже багато відео, теж є багато коротких відео, шортсів.
Є плейлист. Ми як подорожуємо, то я теж знімаю різні-різні міста. Давайте глянемо плейлист. Якщо клікнути сюди на плейлист, так, тут різні папки. Перше відео Штати. Лос-Анджелес Юля, звичайно, вислала, я ще не була. Я не була ні разу. Олег колись був в Америці, я ще не була. Можливо, ми колись до Юлі полетимо. Далі Греція є кілька відео. Дуже красиво там, я дуже люблю Грецію. Польща, Люблін. В Любліні були у ботанічному саді, теж дуже гарно. Україна. В Україні, з України Львов. Є одне відео Львів. Добре, бо там вмикається одразу реклама. Чехія, два відео. Прага і Карлові Вари. І Німеччина. В Німеччині найбільше, звичайно, в Німеччині найбільше відео. Ми тут проживаємо. І просто поруч десь їдемо, і маленькі міста, і села. Нюрнберг, тут Фюрт, наше місто, Гамбург, Мюнхен, що ще Штутгарт є, Ерланген, Кадельсбург, Лауф ан дер Пегніц, Бамберг уже сказала, Штайн і багато. Якщо когось цікавить, подивитися, будь ласка, запрошую. Запрошую вас. Підтримайте, будь ласка, підписуйтесь. Я посилання залишу під цим відео. Дуже дякую за підписку, за перегляди і за підтримку. І в нас знову дощ. Так як вчора, сьогодні те саме. Олежик готує вечерю. М'яско. Олег полюбляє м'яско. Як пахне.